І е, через постійні обстріли з боку російських військ жителів прикордонних громад Сумщини закликають евакуюватися у безпечні місця. Понад сорок вісім з половиною тисяч людей вже виїхали з прикордоння, а з них більше семи з половиною тисяч – це діти. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Сумської обласної військової адміністрації. Наразі в громадах, де оголошена евакуація, залишаються понад тридцять сім тисяч жителів, у тому числі шістсот двадцять п'ять дітей. Для обслуговування евакуйованих жителів в області розгорнуті транзитні центри в Сумах, Шостці та Глухові. Евакуацію організовано обласною військовою адміністрацією, місцевими органами влади спільно з Де Ес Ен Ес, Національною поліцією, громадськими організаціями та обласною організацією Українського Червоного Хреста.
Ну і як триває евакуація, будемо далі запитувати виконувача обов'язків голови Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста Ігор Шаповал з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з евакуацією на Сумщині з тих прикордонних населених пунктів?
Ну,
Чи зголошуються люди виїхати?
ну, ситуація стабільна, ну, продовжується евакуація. Не в таких об'ємах, як би хотілося, бо ще дійсно залишається певна кількість людей на прикордонні, які сьогодні не прийняли рішення. Ми зараз, після того, як відпрацювали Сумський район, коли масово необхідно було евакуювати людей, працюємо по півночі, по Есманській громаді, по Шалигінській громаді, біля самого прикордоння безпосередньо залишаються люди. І є необхідність, є заявки на те, щоб їх вивезти. І ми, користуючись моментами і перемир'я, і підтримки військових, долучаємося до евакуації. Сьогодні продовжуємо вивозити людей в безпечні місця. А далі вже влада і соціальний захист вирішують з місцями їхнього компактного проживання для того, щоб вони могли перебути ці е, дні, ці місяці, відповідно, коли ці обстріли, можливо, колись і при, призупиняться.
Пане Ігоре, за яких безпекових умов доводиться проводити, здійснювати цю евакуацію?
Ну, знаєте, ми, як завжди, працюємо без броні. Це перше, це в нас саме велике питання, але е, ми працюємо з індивідуальними засобами захисту, відповідно, і дякувати Богу, ще раз повторюю, що поки в нас все добре, ми всі завдання, які ставили по евакуації, виконали. Відповідно, нас підтримують військові, які дають інформацію про небо, і, користуючись цією інформацією, ми успішно евакуюємо людей без втрат. Але ми бачимо, що постійно нас супроводжують дрони, і розвідувальні дрони, і, можливо, еф пі ві-дрони. Ну, сьогодні не було на нас, на нашу техніку нападів.
Тобто це успішно проходить процес евакуації.
Ну і Сумська ОВА повідомляє постійно, що тривають обстріли прикордонних населених пунктів, які на прикордонні Сумщини. Як швидко організований процес виїзду, коли ви приїжджаєте на місце, люди виходять з речима і завантажуються до автомобіля, аби була можливість їх якомога швидше вивезти?
Да, ми попередньо маємо контакт для того, щоб зрозуміти, скільки людей маємо вивезти, в якому вони стані, це сидячі, лежачі, маломобільні, відповідно, яку кількість речей необхідно забрати, яку техніку використати, щоб максимально ефективно, швидко їх евакуювати. І, відповідно, вже знаючи цю інформацію, ми працюємо, ще раз говорю, з військовими, які нам дають зелений коридор по безпеці, і, відповідно, використовуючи цей зелений коридор, ми стараємося швидко, ефективно добратися до людей, завантажити їх і попутно ще проводимо з ними бесіду, з тими людьми, які не хочуть виїжджати, які ще не прийняли рішення для того, щоб можна було їх наступного разу вивезти, коли вони дадуть згоду.
За вашим досвідом, вдається переконати усно на місці, коли от просто зараз триває процес евакуації?
Ви знаєте, дуже гарно переконують прильоти, коли люди бачать реально, що відбулося з їхніми сусідами, тоді вони стовідсотково приймають рішення, розуміючи, що до них вже залишилися лічені метри, коли це може і зачепити їх, тому вони приймають рішення. Якщо в населеному пункті більш-менш спокійно, відповідно, вони сподіваються на те, що до них не прилетить, і тут потрібно їх лишній раз умовляти для того, щоб вони прийняли таке правильне рішення і залишилися живими.
Пане Ігоре, ще наостанок хотіла у вас уточнити. От основне, чого бояться люди, які відмовляються евакуюватися, це невідомість. Про це нам говорять і волонтери, які здійснюють евакуацію, і в сюжетах ми чули, як люди про це розповідають. Яка подальша доля тих людей, яких ви вивозите, за вашими спостереженнями? Вони залишаються в родичів чи все ж таки переходять, залишаються у місцях тимчасового перебування В П О?
Ну, ви знаєте, в нас е, доволі таки критична ситуація в області по розміщенню людей. Тобто нам не, не вистачає, на мій погляд, е, тих приміщень, де можна було розмістити людей на цей період. Тому, в першу чергу, це надія на рідних і близьких, які людей забирають до себе, яких ми вивозимо з прикордоння. Друге, це маломобільні люди, соціально незахищені, які можуть розміщуватися в закладах соціального захисту. Ну і індивідуально люди деякі шукають е- своїми силами, да, приміщення, орендують їх, знімають. Дійсно, це проблема, коли людина не знає, куди їхати, не знає, за які кошти перебувати на цій території або в цих населених пунктах. І це в першу чергу їх насторожує. Ну і основна проблема – це Те хазяйство, яке залишається їхнє, вони шкодують, що воно може бути втраченим. І, відповідно, це також їх спонукає на те, щоб залишатися, хоча б одну людину залишити, яка може наглядати за цим хазяйством, кормити, щоб воно не пропало.
Але, як ви вже казали, пане Ігоре, найбільш впливовий аргумент – це обстріли, ті, які можна побачити особисто, якщо бути там в прикордонних населених пунктах, тому варто виїхати. Дуже вдячний вам за вашу роботу, за те, що доєднались до нашого ефіру. Ігор Шаповал, виконувач обов'язків голови Сумської обласної організації Українського товариства Українського Червоного Хреста.